Всім привіт! Ви готові до змагання новаків? Насправді ні, бо коли ми хочемо зробити щось веселе, получається погано, і потім ми маємо з цим розбиратися. Отак, згадайте про хокей. Цього ще не було в книзі. А. Ну, в всякому випадку ми не зможемо змінити книжку. Так що змагання починається. Ну що, можемо починати? Чи почекаємо якогось сигнала? І переможницем стає Ох, як я ненавиджу громовий клан. Вони все роблять для перемоги. Знаєте, перемогла нічия. Ви готові полазити по деревах? Я не впевнена, а в річковому клані взагалі нема дерев. Чому ви просто не віддати перемогу тіньовому клану? Ні, дивись, я лізу. Попелюшколапко, чому ти не можеш лазити по деревах? Я не знаю. А. О, у нас є переможець, але я не впевнений, чи все було по правилах. Добре, новаки, проводимо наступне змагання. Я переміг! Ні, ти не переміг, бо я що.